Друзі, сьогодні в нас є в продажу, з'явився акційний автомобіль 2019 року Nissan Leaf 40 кВт з батареєю 85% на даний момент, 240 км проїжджає на одному заряді без питань, в дуже гарній комплектації, з парктроніками, камерами 360 та русифікованим меню, вже новим дисплеєм. 19 рік, приїхав з Франції. На повній, в принципі, комплектації в цьому автомобілі могло бути, якщо б це була максималка, від максималки його відрізняє тільки LED-фари, шкіряний салон та музика Bose. Все, всі остальні функції, які є в максимальці, тут є також. Не забуваємо, що це європеєць з тепловим насосом, портом швидкої зарядки CHAdeMO, портом звичайної зарядки до 7 кВт. Тобто навіть вдома ви зможете заряджатися доволі швидко за 4-5 годин. Якщо у вас дозволяє ваша проводочка, розеточки, то могли б вдома заряджатися дуже швидко. Ціна на автомобіль 11 тисяч, а із-за чого така ціна, є кілька нюансів. Дивимося. Вмятина на двері. ПДРщиками вже домовився, 19 числа їду до них на запис. І з-під люстри, бачите, у криші є дірочки. Вони зроблені там, але зроблені якось так, щоб дощ туди не попадав. Раз, два, три. Це провод був, і на тій стороні ще два кріплення. Тобто вкласти ще 200 доларів, ви вирівняти там і зробити кришу. Можливо, 300, можливо, помиляюся. І все, у вас отлична машина з пробігом 122 тисячі, на чудовій комплектації. По салончику ще раз покажу, повністю живая, все работает, всі кнопки, всі підогріви, взагалі все, все, все. Ось дивіться, будь ласка. Прекрасно, все, все чудово. Машинка тільки з гумочки. Ось у такому стані все. Не ржава, ні гніла. Зроблено добре все, ходова, нові стоять гальмівні диски, барабани, все новеньке. Десь, я думаю, тисячах на 100 міняли, тисяч 20 тому. Отак от. Безключовий, складання дзеркал, є все, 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 все взагалі. Отакі чудові диски 17. І ще резину. Треба було повернути колесо. Тут стоїть нова гума. Просто нова гума 24-го року випуску. На гумі, я думаю, проїздили, ну, мінімальні. Мінімальні якісь кілометри. Так що дзвонимо, пишемо, звертаємося. Я думаю, простоїть вона недовго. Хлопці і дівчата, поспішаємо. Я хотілося б додати, що до русифікованого меню. Якби прийшло воно нам безкоштовно, але якби ви замовляли таку послугу, щоб вам перешили автомобіль на російську мову і додали карти, то це б коштувало 150 доларів. А оскільки це Франція, в них російська мова, ну, входить в прошивку. Все працює, режим рекуперації, екорежим, режим є педаль, все випробувано, все працює без жодних нарікань. Так, далі доця зробила тут гніздишко, каштанів назбирала, запаслася. Така машиночка. Оп. Угу. Ну, стан дуже таки непоганий. Гарний стан автомобіля. Оп.